А ви знали, що люди перед смертю шкодують про одне і те й саме? Є така жінка Бронівер, вона працювала в австралійському хосписі медсестрою, і вона провела опитування серед своїх пацієнтів, хто про що шкодує. Як ви знаєте, що таке хоспіс, це місце, куди попадають безнадійно хворі люди, і відповідно вони прекрасно розуміють, що от-от помруть, їм нема сенсу щось приховувати. Усі були відвертими. І головна несподіванка була в тому, що всі приблизно про одне й те й саме говорили. І ось три найголовніші сожаління. Перше – це не жити своїм життям. Наприклад, людина все життя хотіла грати на гітарі, а батьки їй кажуть: йди й вчись на бухгалтера. І ось ти погоджуєшся, йдеш, а потім весь час жалкуєш. Друге – це відсутність рішучості висловлювання своїх почуттів. Це коли людина любить іншого, але соромиться признатися в своїх почуттях. Або ненавидить когось і терпить, не намагаючись сказати, що все погано, а каже, що все гаразд. І номер 3 – це ми всі точно знаємо. Занадто багато працювати. Так, люди на смертному одрі ставлять собі запитання, навіщо було так багато працювати, якщо у всіх підсумок однаковий і ось доводиться вмирати. Якщо тема цікава і хочете копнути глибше, то знайте, що Бонівер написала цілу книгу, яка називається «П'ять откровень про життя».